Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Працювати на благо громади. У стінах Надвірнянської міської ради відбулась позачергова сесія. Основою обговорення стали питання щодо земель. Про це детальніше у наступному сюжеті.
Ставлю за основу в цілому з додатковим питанням порядок денний 34-ї сесії. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
У Надвірнянській міській раді пройшла 34-та позачергова сесія. Присутні розпочали обговорення з питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Надвірнянської міської територіальної громади земельних ділянок лісового фонду. Доповідала про це Лілія Хлопан, а міський голова Зіновій Андрійович роз'яснив деталі питання.
На ваш розгляд питання номер 1 про надання згоди на прийняття в комунальну власність Надвірнянської міської територіальної громади земельних ділянок лісового фонду. Ми це вже на спільній комісії питання обговорювали. Це рішення декларативне, тобто міська рада своїм рішенням висловлює бажання, що вона готова отримати земельну ділянку з обласної ради в комунальну власність Надвірнянської територіальної громади земель лісового фонду Надвірнянського спецагролісгоспу.
Івано-Франківська обласна рада у 2023 році заклала кошти на повну інвентаризацію всіх лісів Івано-Франківського спецагролісгоспу, які є в межах Івано-Франківської області. Не всі громади мають ці ліси. Хтось має більше, хтось має менше. Надвірнянська територіальна громада має площу 2077 гектарів землі. Тому місяць тому ми звернулися до Івано-Франківської обласної ради після рішень депутатів міської ради, після зібрання із старостами про те, що ми маємо бажання прийняти ці ліси у нашу власність. Після того нам було дано відповідь про те, що є певні вимоги згідно рішень обласної ради, які ви зобов'язані виконати. Тому я дякую депутатам, які напередодні зібралися, ознайомлені з тим, що ми напрацювали, створивши комунальне підприємство, бачення стратегічного розвитку підприємства, для того, щоб ми вже в понеділок зареєстрували дане підприємство комунальне і відправили весь пакет документів до Івано-Франківської обласної ради.
Начальник управління економіки Тарас Новосельський виступив перед присутніми, звертаючи увагу на питання коштів для роботи спецагролісгоспу у тому випадку, якщо буде все погоджено.
Ми розуміємо прекрасно, що на початку діяльності цього спецагролісгоспу, звичайно, коштів буде не вистачати, і тому ми Пропонуємо затвердити програму щодо забезпечення коштами на перший період часу цього спецагролісгоспу. Це пораховано з розрахунку, що якщо нам в серпні дозволять, то витрати на оплату праці і на там паливно-мастильні матеріали, таке інше, мали би скласти орієнтовно 1 мільйон 170 тисяч гривень. Зараз ми поки що даємо, там далі буде в порядку денному зміни в програму соціально-економічного розвитку, ми поки що даємо 100 тисяч. 1 170 – це декларативний характер несе, ми не знаємо, затвердять, не затвердять, відповідно, ми цю суму прописуємо, але офіційно зараз даємо тільки 100 тисяч.
Ще одне питання було озвучено секретарем міської ради Тарасом Пекарським. Йдеться про зміни у законодавстві, які зобов'язують депутатів мати відеосупровід на подальші засідання.
Дві зміни, які стосуються перекиду коштів в межах програми місцевого самоврядування. Одна з них найцікавіша – 17 тисяч на придбання відеокамери, яка буде встановлена в залі міської ради для онлайн ведення за ваших засідань в відкритому режимі. Це вимога законодавства буде з кінця літа. Тому готуємося, що ми будемо в Ютубі. Ну, вимога законодавства серпня місяця. Це не аж тепер це. Тобто це внутрішні перекидки без додаткових коштів.
З питанням про внесення змін в програму соціального захисту населення Надвірнянської міської територіальної громади на 2022-2026 роки виступив Василь Василенко.
Про внесення змін в програму соціального захисту вже як це виходить із того самого питання, що ви вже проголосували, яке доповідала Лариса Михайлівна. Тобто 99 тисяч додатково виділяється для того, щоб відвести за транспортні послуги для оздоровлення дітей у Крнові, і 27 тисяч йде, тобто громадська організація «Бойове братерство», вони випускають кулон «Батьківське серце» для дітей загиблих наших героїв.
Наприкінці сесії міський голова Зіновій Андрійович звернувся до учасників сесії, висловив подяку кожному за працю у такий час і також відмітив, які зусилля докладають військові на фронті.
Ми знаємо, в яких умовах сьогодні працюють органи місцевого самоврядування, особливо в літній період. Але ми не забуваємо, в яких умовах сьогодні військовослужбовці, кожен захисник і захисниця боронять Україну. Наш обов'язок – належно тримати тил, аби був сильний фронт. Я дякую всім, хто волонтерить, хто допомагає, хто сприяє, хто шибає собою для того, щоб допомогти Збройним силам України. Наш обов'язок – не підвести хлопців, знаходити любу можливість допомогти фінансово, фізично для того, щоб їх відвідати.
Згодом Пнівський замок законсервують. Відбудеться таке в рамках міжнародного румунсько-українського проєкту «Об'єднані спадщиною». Про події на руїнах замку, подальші плани розвитку дізнавалась і команда ТРК.
На руїнах Пнівського замку зібралося чимало людей. Причина цьому – це чергова екскурсія від замку Краснодвір і анонс консервації замку. Про реліз листівок щодо замку розповів віце-магістр клубу замку Краснодвір Володимир Кравців.
Ми проводимо чергову екскурсію з клубом замку Краснодвір. Екскурсія включає в себе історію Пнівської фортеці, також геодослідження, які проводились раніше на території цієї фортеці. Також презентуємо сьогодні листівку, чергову листівку з нашими партнерами, друзями, це ретро Надвірною. Так як і на всіх інших попередніх екскурсіях, ми презентуємо листівку цього замку, але яка була зроблена раніше. Тобто старі фото листівки, їх перевидають ретро Надвірна і презентують сьогодні вже якби по-сучасному.
Продовжує розповідати за мету таких заходів, котрі проводять. Наголошує, пріоритет – це популяризація спадщини і паралельно збір коштів на дрони для військових.
Перше, це, звісно, популяризація спадщини. Друге, це в нас всі наші екскурсії йдуть благодійні, тобто ніякі кошти ми не беремо за вхід чи за екскурсію, у нас є просто вільний донат. Люди, які приходять на екскурсію, вносять вільний донат, і ці кошти ми витрачаємо якраз на допомогу армії. У нас взагалі з нашого клубу є військові, які зараз боронять нашу державу. І якщо є потреба їм, то ми, звісно, що в такому першочерговому порядку допомагаємо їм. А так, то поки це, ну як, поки це робиться майстерня для того, щоб робити це масово, і тоді можна як і своїм допомагати, так і, наприклад, іншим, кому буде потреба.
Привертає увагу своїм старовинним вбранням Ігор Гаврилюк. На події він носить статус господаря замку та називає себе ясновельможний пан Миколай Куропатва, маючи за обов'язок розповідати присутнім, як колись функціонував замок.
Ми будемо презентувати життя в цьому замку. Ми будемо розповідати, хто був будівничим замком, хто володів замком та навколишніми землями. Більше ознайомимо людей про рід Куропатвів, які понад 300 років володіли нашими землями. Вони були найкращими такими, як я. Добрими, щирими і люблячими. Вони боролися з нашими опришками, козаками. Вони захищали наші землі від османів, вони захищали наші землі від турків.
Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда розповів у деталях, що саме планується зробити із замком і, власне, що вже пророблено. Все це здійснюється за кошти гранту з Європейського Союзу і вартість становитиме 83 мільйони гривень. Робота ж триватиме впродовж 24, 25 та 26 років.
Розроблена проектно-кошторисна документація повністю на збереження, консервацію Пнівського замку. Консервація передбачає накриття товстим грубим склом руїн, З відповідними стовпчиками. Замок має бути накритий склом, щоб від природних опадів він не руйнувався. Навколо замку і всередині будуть зроблені доріжки. Поряд, неподалік від замку, буде такий центр, візит-центр, де можна буде переглянути фільми, попити кави. Він не буде відділятися поряд з замком, він буде як в западині, накритий ґрунтом. Відбудовували дуже довго цей замок, 30 років, і як ми бачимо, воно не дало ефекту. У нас зовсім інше бачення, щоб зберегти те, що є, щоб воно не руйнувалося, в подальшому не падали вежі, не було якихось пошкоджень. Це зберегти, тобто консервувати замок. Проектна документація розроблена, подана на другий грант. Вартість консерваційних робіт за рахунок Європейського Союзу має становити 83 мільйони гривень. Це накриття, воно дуже колосально, це громадно, це потужно буде на цілу Західну Україну.
Серед поважних гостей екскурсії Юрій Лукомський. Науковець акцентує, що дослідження цілого комплексу довго тривале, адже археологічні розкопи здійснюються в певні етапи.
Кожен замок такого періоду – це є археологічний комплекс, складний, і його треба досліджувати впродовж тривалого часу. Я думаю, що на одне покоління цього часу не вистачить. Археологія – це наука, яка досліджує взагалі історію розвитку людства, але вона не тільки досліджує, а вона пробує реконструювати ту історію.
За словами Юрія, пам'ятка ранньомодерна, пояснює такий висновок завдяки унікальній побудові фортифікацій на той час.
В даному випадку ми маємо пам'ятку ранньомодерного часу. Замок був побудований 1589 року, почав будуватися. А це є 16 століття і це є період так званий в історії ранньомодерного часу. І якщо б мене навіть от привели на цей замок і я не знав, що тут під землею, то я би вже за типом фортифікації сказав, що це є, значить, що це є ренесансна фортифікація. Чому? Тому що вежі виступають з наріжників і вежі виступають зі стін. Вони так званого бастіонного типу. Бо вони для чого виступають? Для того, щоб з тих бічних вікон чи з бічних бійниць, щоб обстрілювати вздовж стін, фланкувати вогонь.
Попри свою одношаровість, історична пам'ятка доволі насичена внутрішньою забудовою, такою як криниця, палац тощо. Консервація своєю чергою забезпечить захист замку від зовнішніх чинників. На Прикарпатті, а саме у Надвірній, працює екоферма Альпако Іф. Серед різних екзотичних птахів побачити альпак та поспілкуватися із власником ранчо вдалося і ТРК «Надвірна».
У Надвірній існує екоферма з безкоштовним відвідуванням. Починаючи з птахів, сімейство тварин розрослось, і тепер тут можна побачити навіть альпак.
Про те, що надихнуло на створення такої екоферми, розповідає її власник Андрій Андрійович. Пояснює, що саме через доброту та невинність такі тварини, як альпаки, не залишаються без уваги людей.
Передісторія цієї ферми дуже давня, ще до початку війни. Часто буваючи за кордоном, бачили, як у вихідні дні люди збираються на таких фермах, де альпаки, все. І дуже інтересно було, і захотів привезти їх сюди, придбати їх, щоб надвірнянці теж би гуляли з ними, відпочивали. Бо це альпаки, це дуже гарні звірі. Вони є уособленням доброти, щедроти, красоти. Ну, це таких тваринок, ну, кращих і добріших Бог не може придумати. Вони і добрі, вони і з дітьми дружать, вони і допомагають відновлювати, як сказати, психологічний стан людини, допомагають хворим дітям.
Альпаки також можуть похвалитися своєю властивістю ментальної підтримки. Саме на цьому і акцентує чоловік.
От, наприклад, взяти, будуть стояти діточки, і одна дитинка буде хвора на аутизм, і ці звірі підуть до цієї дитини, а до здорових пізніше. І це, ну, просто відпочивати з цими звірями – це одне задоволення.
Серед усіх тварин, а це і павичі, фазани, кролі та навіть кенгуру, альбінос, альпаки все ж більш вибагливі у догляді. До слова, одна здорова альпака вартує 2000 доларів, а щодо породистих самців, то вартість може доходити і до 100 тисяч.
Ну, найбільше не можу сказати, яка в догляді. В мене вони вже альпаки появилися в цьому році, а решту звірів починали помаленьки, починали з фазанів, курей, павичів і так помаленьки. Зараз вже і кінгуру в нас є. А в чому заключається, якщо в ціні питання, ну, я не бачу, що може більш альпаки вимогливіші такі до їди.
Нам вдалося бути не єдиними відвідувачами та поспілкуватися із жінкою Христиною та її донечкою Євою, які також прийшли навідати тваринок.
Тобі подобаються альпаки?
Дуже. Ми тут другий раз, не перший. Ми тут другий раз, та дуже сподобалося нам. Донечка в захваті. Ні, ми з Дніпра. Вона дуже задоволена. Сьогодні вихідний у мене, тому ми з задоволенням приїхали до вас.
Чоловік Андрій також поділився своїм баченням, як буде розвиватися екоферма, зокрема після закінчення війни.
Ну, прошу Запрошую надвірнянців, гостей міста відвідувати нашу ранчо, нашу екоферму Альпако Іф. Наразі воно є безкоштовне, стоїть скринька з благодійними внесками на харчування звірів, на смаколики. Але з часом, думаю, війна скоро закінчиться, і тут ми зробимо солідну альпакотерапію, таку, щоб відновлювалися і солдати наші, і діти мали вільний час відпочити з ними.
Через свою доступність кожному та присутню на території лаунж-зону, таке ранчо і надалі привертатиме увагу шанувальників активного відпочинку та є чудовим місцем, куди можна сходити із сім'єю. Військовослужбовець Верховинського РТЦК та СП постраждав внаслідок конфлікту із групою осіб, які перекрили дорогу у селищі Ворохта. Про деталі події розповідає начальник сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яськів.
Перешкоджали ЗСУ та вчинили хуліганство. За фактами протиправних дій у Ворохті розпочато два кримінальних провадження. Інцидент трапився 4 липня близько опівдня в селищі Ворохта. Група осіб зухвало та грубо порушували громадський порядок, вчинили конфлікт з військовослужбовцями Верховинського РТЦК та СП, які на той момент виконували свої службові обов'язки. 47-річному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад. За фактом протиправних дій слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство» та частиною 1 статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» Кримінального кодексу України.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.